До адміністративного будинку Івано-Франківську прийшли приблизно тридцять жителів села Камінне. Вони виступають проти призначення на посаду директора сільської гімназії Руслани Непеляк. Ольга Приймак працює учителькою. Жінка каже, від колективу на конкурс подалась одна претендентка Наталія Гаманюк. Інші ж на знак підтримки свої кандидатури не висували. Однак на конкурсі перемогла Руслана Непеляк, яка живе в іншому селі та не працювала до цього в закладі.
Ну, ми вважаємо, що вона не знає колективу. Вона, коли представляли людину в школі з департаменту, вона не виявила бажання з нами поспілкуватися, вона не виявила якогось бажання хоч щось дізнатися. У її виступі усі застарілі дані по нашій школі.
двадцять сьомого червня у гімназії провели батьківські збори, на яких обговорювали результати конкурсу на посаду директора. У протоколі пише, що батьки вирішили звернутися до голови Івано-Франківської громади з вимогою не визнавати результати конкурсу. В іншому випадку вони звертатимуться до суду та заборонять дітям відвідувати школу. За проголосували сорок дев'ять людей. Богдана Данилюк – мати учня гімназії у селі Камінне. Жінка каже, приїхала підтримати кандидатуру Наталії Гаманюк.
По-перше, вона молода, вона розумна, вона має високі досягнення у своїй діяльності вчительській. Будемо достукуватися, щоб до нас прислухалися. Тому що я думаю, що до, прислухатися до батьків є важливо. Вони, батьки мають також право е, обирати, хто має вчити їх дітей, кому вони довіряють.
Наталія Гаманюк каже, що конкурс на посаду директора гімназії складався з трьох етапів – тестові, ситуаційні завдання та презентація плану розвитку школи. Вона програла з різницею в один цілих два десятих бала.
Не можу вам сказати, чи це було чесно, чи не було чесно. Рішенням єдине, що мене здивувало, це чому мене ще при захисті плану спитали, чи я не хочу бути заступником директора школи, чи мені це не пропонували. І вже при оголошенні рішення мені от було запропоновано, що Неполяк Руслана Василівна, Василівна е, рекомендують підписати з нею угоду як директора гімназії, а мене рекомендовано заступником директора школи.
Відтак учасники акції зустрілися з головою територіальної громади Русланом Марцінківим та працівниками виконкому.
Там, де людина ніде не знаходить собі місця, ніякий педагог, вона раптом спливає після пенсії пільгової на директора школи в Кану.
Був невеликий розрив між ними. І в зв'язку з тим, щоб врегулювати цю ситуацію, було запропоновано пані Наталі бути заступником. Якщо б вона погодилася бути заступником, ми розуміємо, що в будь-якому випадку вона буде мати вплив і на керівника. І якщо би керівник щось робив не так, це би знав би Ігор Євстахович, відповідно профільний заступник, і ці питання можна було б врегульовувати. Станом на зараз комісія проведена згідно чинного законодавства і оцінки виставлені такі, як поставила вся комісія.
На зустрічі вирішили відтермінувати призначення директорки гімназії, яка перемогла у конкурсі. Тимчасово обов'язки керівника закладу виконуватиме Наталія Гаманюк.
Кандидатура може бути, я думаю, що і третя навіть. Тобто запропонуємо, щоб вона все-таки була нейтральна і щоб всі Мешканці з цього села були задоволені від тої кандидатури. Ми будемо діяти згідно закону, новий конкурс. Але до того моменту ми можемо, ну, я маю право десь відтермінувати певні, ну, якби, призначення.
Суспільне хотіло поспілкуватися із Русланою Непеляк, яка перемогла у конкурсі на посаду директора гімназії. Однак спочатку вона попросила зателефонувати пізніше, а далі упродовж дня не брала слухавку. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.